Всім привіт! Сьогодні записую відео, як буду робити повидло з диньок. Так, для цього нам потрібні диньки. Я їх вже попередньо помив. Беремо, ріжемо диньку пополам. Вибираємо з неї серединку. Так виходить. Тепер ріжемо на скибочки. Тут різниці особо немає, які будуть розміри скибок. Відрізаю скоринку. І нарізаю на такі кубики. І відправляємо в казан. Так робимо з усіма диньками. У нас повинно вийти 5 кг очищених динь. Нарізав диню. Вийшло майже 5600 вага. Нам треба цукру вдвічі менше, ніж вага дині. Це 2650. Зараз набираю цукор і відправляю в диню. Висипаємо цукор і перемішуємо. Нам треба добре це все перемішати і залишаємо на годину, щоб диня пустила сок. Через годинку включусь. Так, минула година, як можете бачити, скільки соку пустила диня. Тепер це все ставимо ми зараз на вогонь і будемо кип'ятити. Після того, як закипить, 10 хвилин.
Включив газ і чекаємо, доки закипить наша маса. Так, наше варення майже закипіло. Тепер беру лимон середній. І нам треба видавити з нього сік. Наше варення вже кипить. Тепер відправляю сік лимона. У мене лимон середній, 75 грам вийшло тут соку. Відправляємо його в варення. Тепер його перемішуємо і кип'ятим 10-15 хвилин. Так, наше варення кипить вже 15 хвилин. Тепер я виключаю і залишаємо, якраз воно буде настоюватися, і чекаємо, поки остине. І добре пропитаються наші шматочки дині соком лимона, і також цукор вбереться краще. Так, наше варення остило повністю. Можете бачити, як воно поміняло свій колір, які шматочки стали на колір. Тут три сорти динь. Тепер ставлю я на вогонь його, і нам треба довести його до кипіння. Після цього кип'ятим 30 хвилин. Так, як можете бачити, варення вже закипіло. І тепер нам його треба проварити півгодинки. Трохи добавляю газ десь на половину, щоб воно кипіло. І варимо далі.
Так, минуло півгодинки. Варення уварилося. І тепер мені треба його розділити. Так як я буду робити повидло, я беру сироп і закриваю його віддільно в банки. Півлітрові баночки. Через друшляк будемо проціжувати. Беру ополоничок. Ну, густенький сам сироп. Ну, трошки довго, ну, нічого. Назад шматочки відправляю в казанок, а сік в баночки. Ну, зараз як це все зроблю, вже покажу потім результат. Так, вийшло у мене 4 баночки сиропу. Це залишилось у нас м'якоть дині. Тепер її нам потрібно перебити блендером. Так, перебив я дині. Таке пюре вийшло. І тепер ставлю на газ і буду кип'ятити годину. Зараз закипить воно і треба прокип'ятити годину на невеликому вогні, і це вже треба постійно помішувати, щоб воно не пригоріло. Вже через годинку включусь, покажу, яка густина буде в нас наше повидло. Ось такий вигляд має зараз. Так, зварив я повидло. Варилось воно, кипіло годину і 15 хвилин. Ось такий вигляд має. Колір змінився. І тепер розливаю його по банках.
Густеньке. Можна за бажанням додати ваніліну або ще якоїсь есенції. Ну, у мене класичний рецепт. Баночки в мене на різьбі. От таке у нас файне, красиве повидло. Тепер воно остине, якраз застигне і буде чудовий смаколик. Зараз всі їх вже вилью в баночки, розфасую, потім покажу. Отакий вигляд у нас має наше повидло. Це вийшло 5 баночок повидла і 4 баночки сиропу. Сироп файно буде підходить для якоїсь пропитки, можна пироги з нього робити, пекти. Також можна блинчики робити і поливати зверху. А це повидло. Можна пиріжки робити. І так з хлібом, молоком. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, не забувайте підписуватись. І всім смачного!